Ефір. Просто <laughs> трішечки емоцій. Їхав, забрав середу, що сина з роботи, і проїжджаю, бачу, стоїть військовий на зупинці. Ну, якби ми за звичкою показуємо, що на місці, та, щоб, тобто, бо там на тій зупинці стоять якби ті, що їдуть за межі міста. Але я потім дивлюся на годинник, година пізня, думаю, стоп, а як він добереться? Я пригальмував, вертаюся назад, запитую, куди? Розумію, що кажу, так як ж ви доберетеся? Це ж в цей час уже якби, ну, якось, не знаю, там, не знаю. Я кажу, окей, сядь, я вас відвезу. Ну і дізнаюся вже так, ну, акуратненько, <laughs> не запитую ні прізвище, нічого. Просто кажу, що ви так пізно? Та ви ж недавно сказали, що треба їхати, заступати. Я кажу, а що там не розуміють ваші командири, що там добиратися треба якось. Та їм, типу, пофіг. Вони там позвонив за декілька годин, каже, так, маєш бути в такій-то годині. А як ти доберешся, типу, пофіг, там, чи ти на таксі, чи ще якось. Каже, з вихідними, м'яко кажучи, проблема. Каже, сьогодні, мовляв, о 4-й годині вернувся <laughs> з чергування і каже, думав, буде у нас там романтична вечеря з дружиною, а тут там декілька годин минуло, і тут дзвонить, каже, так, там треба бути знову і заступати. Таке собі. Каже, людей не вистачає, ставлення до військових так собі, і ось такі у нас реалії. І я собі думаю, а як же вам не буде не вистачати людей, якщо ви до людей так ставитесь, блін, ну це ж люди, а не якісь ваші раби. Ну можна ж якось просто навіть, ну, людяність якусь проявляти. Ну це ж зрозуміло, що є завдання, які треба виконувати, але хоча б нормально просто з людьми комунікувати, нормально до них Звертатися з якимось розумінням і так далі, уникати якихось таких, не заганяти їх в такі проблеми. Блін, ну це просто капець якийсь. Це просто так, <laughs> емоції. Кажу, не називаю там ні прізвищ, імен, нічого, навіть не кажу, куди саме відвозив. Просто констатую, що, блін, ну, свинське ставлення у нас до хлопців військових від тих командирів різного рівня. І це хреново. І це дуже погано. Це дуже ослаблює наші сили оборони. Тому що казав, кажу і повторюю, що мотивована людина завжди зробить більше і краще, ніж той, до якого ставляться ось так, як до рабів. Просто жах якийсь. Ось така історія. Ось така історія. Це, як кажуть, з розряду хай це залишиться тут, як кажуть. Ось. Зараз тут уже може навіть і буде видно трішки, бо вже заїжджаю в місто і тут навіть вуличне освітлення де-інде є. Я переконаний, що це неправильно, те, що робиться у нас, те, що от так ставляться ті, які отримують якісь погони, посади і так далі, що вони так ставляться до інших, ну просто неприпустимо. Я не розумію цього. Не розумію, не сприймаю цього. І тим більше, коли так ставляться до людей, які, вибачте, зі зброєю, а потім дивуємося, коли бувають різні трагедії, коли хлопці не витримують, коли проявляють зайві емоції і тому подібне. Таке. Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.